Вітаю, мене звати Віка, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Як ви вже могли зрозуміти по назві цього відео, сьогодні ми будемо робити той самий latte makeup, espresso makeup, цей супертрендовий осінній макіяж. По суті, це просто такий теплий, сяючий коричневий смокі, але його назвали latte makeup, espresso makeup, окей. Але ми будемо робити не просто трендовий макіяж, ми будемо його робити лише українськими брендами. Мені стало цікаво, яку косметичку із того, що я маю, я можу зібрати і який мейк у нас з вами вийде. Ну і плюс з'явилося багато продуктів, які я вам на ютубі ще не показувала, які ми можемо обговорити та подивитися, як вони працюють. Сьогодні взагалі щось настрою вкладати волосся я не маю, взагалі якась дуже сонна. Я хочу сьогодні робити мейк в техніці, коли я починаю з очей, потім роблю макіяж обличчя та закінчу нижнє повіко. От, але, коротше кажучи, починаю саме з очей. Я завжди, завжди любила саме таку послідовність. Для мене вона найзручніша, найчистіша. Тому давайте чимось оформлювати брови. У мене зараз в руках є віск від STR. Естер. Я не знаю, як правильно вимовляється цей бренд, підскажіть в коментарях, якщо знаєте. Коротше, ось цей досить також вірусний синій віск. Потім у мене тут олівчик для брів glambee, який мені сподобався з минулого відео, ми його сьогодні використаємо. І є два гелі. Один від бренду Vops, я його ще не тестувала. От взагалі. У мене ще від них, до речі, є віск також. І у мене тут кольорова туш для брів, кольоровий гель для брів від ln Pro. Ми з вами її тестували, тому це вже, знаєте, ну, не так буде цікаво. Давайте спробуємо сьогодні гель для брів від Vops. Це механічний олівчик. І так, бренд glambee – це український бренд. Мені іноді пишуть під відео, що Patricia Ledo – це не український бренд, що glambee – це не український бренд. А от там країна-виробник Китай. Країна-виробник – це не країна-власник бренду. Також, звісно, як завжди, прошу поставити лайк авансом. Якщо вам сподобається відео, лайк залишиться, мені буде приємно. А якщо не сподобається, то приберете лайк і все. Ну і, звісно, нагадую про те, що в описі під відео є всі мої соціальні мережі, а також матеріальна підтримка каналу у вигляді спонсорства. Каналу 35 гривень в місяць, який ви отримаєте 4 стікера, намальованих моєю підписницею, за що їй велике дякую. І сервіс Buy Me a Coffee, якщо ви хочете підтримати мій канал матеріально більше, ніж 35 гривень на місяць. Значить так, беремо цей гель. Перше, що хочу сказати, він має аромат якийсь такий приємний, солодкий, але щось знайоме, наче якийсь от сік, мені нагадує якийсь от сік, я не знаю чому. Щось таке солодке, коротше, приємне. Але мені не дуже подобається ця щіточка, для мене вона завелика. Це, знаєте, той варіант, коли ви швиденько так раз-раз і все, і побігли. Коли вам не треба викладати сильно волоски, ви їх просто от реально тупо фіксуєте і все. Подивимось, як він буде Тримати мої брови. Повертаючись до latte makeup, там такий коричневий smoky. Я хочу його зробити на матових кремових тінях. У мене тут є Glambee. Також у мене є сяючі кремові тіні, які ми також з вами. Ну, кремовий тут це рідкий глітер, саме ось від Colour Intense. Я тримаю в руках. І також Color Shock Liquid Eyeshadow, який я забула показати в минулому відео про Glambee. Теж такі рідкі, рідкі блискітки. До речі, це дуже гарний відтінок. От, тому давайте зробимо таку підложку під якраз таки наші тіні. І розтушовую. Можна, в принципі, одразу починати працювати з тінями, але навіщо, якщо можна спростити собі життя? І я його відтягую. Там прям я часто бачу таку тушовку, от він якби з бронзером втушовується з бронзером ці тіні. Тому давайте так само будемо робити. З цими матовими тінями треба працювати швидко, бо вони фіксуються, але при цьому вони добре тушуються, і мені подобається цей відтінок. Це відтінок 04. Але фіксується швидко, пам'ятайте про це. Залишками на пензлику я пройдуся по нижньому повіку. В принципі, люблю осінь тільки за сезон таких більш темних губ, якихось коричневих мейків. Беру коричневий олівчик, я думала довго, який взяти, чи від Lamel, чи від Glambee, чи від Ln Pro. Але от просто взяла від Glambee, він лежав поряд в 02 відтінку коричневий гелевий олівчик. І я хочу ним профарбувати міжвійку. Ще кайфую восени передивлятися американську історію жахів. До речі, буде ось новий сезон. І там буде Кім Кардашян. Я не знаю, що то буде, але мені супер цікаво, тому що трейлери виглядають дуже непогано. Ну і, звісно, я дуже рада, що там Кара Делевінь і ще Емма Робертс, нарешті. Олівчик також завожу трохи вище на повіко та розтушовую. Хочу прям зробити, ну, затемнення там, де будуть вії. Зрозуміла, що у мене дуже мало саме тіней від українських брендів. У мене немає палетки від Zidia, у мене немає тіней від ProVG. Я, в принципі, не тестувала бренд ProVG, у мене нічого від них не було. Але я знайшла палеточку від Lamel, де є такі кольори, які мені потрібні. Вона навіть, подивіться, вона повністю нова. АСМР розпаковки, це 401 відтінок. Тут є просто от якраз такі теплі коричневі, які мені сюди будуть добре пасувати. Набираю такий середній коричневий, до речі, пензлик теж від українського бренду, від Vops. І хочу пройтися ним по складці і трохи зафіксувати остаточно ці кремові тіні. Мені не вистачає темноти, темного коричневого відтінка в цій палеті, не вистачає трошки пігментації для того, щоб це затемнити, і мені здається, що він мені трохи видав плямок, але окей. Думаю, які блискітки взяти, тому що мені дуже подобається ось цей відтінок від Glambee.
Він дуже гарний і на коричневій базі, але в нього більш холодні самі блискітки. У Colour Intense просто тупо блискітки, без якоїсь сильної бази, і вони якраз таки такі золотисті. Я думаю, що ми цей відтінок і будемо використовувати. Я нанесу їх на центр повіка. І одразу підтушую його. Ой, як гарно сяє, ну просто подивіться на це. Ух. Така розсип золотистих блискіток у мене на очах. Світлий матовий нанесу в внутрішній куточок. Якась тотальна проблема з шимерними відтінками, взагалі з тінями у мене від українських брендів. Взяла от якраз таки 02 тон ось цієї палетки Self Love, яка мені сподобалась набагато більше. І тут посерединці є такий золотистий шимер. Я його, напевно, зараз і нанесу. Він дуже гарно сяє. Нанесу його зверху так от пальчиком. Додаю трошки шимерного відтінку темного з цієї ж палетки. Туш для вій у мене від Patricia Ledo, ось так вона виглядає, в неї дуже гарне пакування. І я хочу профарбувати вії, але потім за кадром все одно надам трошки додаткових вій. Мені загалом сподобалась ця туш, вона яскраво їх профарбовує та подовжує. Мені зайшло. Ну і трошки підкручує. Коротше, робить такі яскраві вії. Ось подивіться на різницю між очима. Ну що, нарешті переходимо до оформлення обличчя. У мене тут є база від бренду Zola. А мені дуже подобається їх сироватка ще з гіалуронкою, також люблю її наносити перед макіяжем. І у мене тут залишки якраз таки цієї бази. І також у мене є база від Kodi. Так, Kodi – це український бренд, я не знала цього також. Біла база така з кульками. І от я не знаю, що мені хочеться більше нанести, але по запаху, скажу чесно, мені подобається більше продукт від бренду Zola, тому давайте вже нанесемо його. У мене тут якісь залишки, тому я прямо так от його набираю. Це прям, знаєте, от зволожувальний кремчик такий. Тональний крем. Буду мішати ось цей тон від Lamel Smart Skin з моїм улюбленим Patricia Ledo. А чомусь вирішила, що не хочу використовувати один, не знала, який вибрати з цих двох, тому вирішила, що змішаємо, давайте два. Вони обидва з натуральним фінішем, обидва з легким ступенем перекриття. Такі натуральненькі, гарні тональні засоби. Мені і той, і той подобається, але Patricia Ledo, напевно, все-таки трошки більше. Трохи тоном обрізала собі форму. Господи, сижу, знімаю, а у мене залетіла муха в кімнату, і вона тепер не дає мені нормально жити. Взяла консилер від Kodi, у мене це відтінок Honey Beige, здається. Довго думала, який консилер взяти, тому що у мене є ще консилер від Lamel та від Glambee. Непоганий консилер, він непогано перекриває, мені подобається, як він виглядає на шкірі, але трошки, можливо, швидесенько починає закочуватись мені в складку. Ось це його єдина проблема на мені. Кремова корекція. Я взяла з собою мультитаскер від Unico. Він у мене, здається, в відтінку Flame, і це такий прям теплий, такий руденький відтінок. І я також взяла Звісно ж, кремовий скульптор від ln pro. Господи, я сподіваюся, ви не бачите цю муху, яка літає у мене в кімнаті. Я прям не боюсь сьогодні. От прям, от буде яскрава у нас корекція, то супер. Мені хочеться увести ці тіні, от якби в кремову корекцію, в бронзер, от якось так, щоб це було. Я ще взяла кремовий хайлайтер від ln pro. Я з ним взагалі не користуюся і вирішила сьогодні, що відео давайте використаємо все-таки. Unico. Мені подобаються ці кремові рум'яна більше, ніж ось ці їх відносно нові сяючі. Мені з цими сяючими трошки іноді не подобається працювати, а ось мультитаскер мені подобається. У нього прям така масляниста текстура, але він дуже пігментований. Господи, я зараз пальцем буду його набирати. Але він дуже пігментований, тому з ним треба бути прям обережним, бо, подивіться, раз, і в мене вже тут рум'янець. Але знову таки, господи, ви прийшли до людини, яка просто обожнює такі продукти, як рум'яна, і забагато рум'ян для мене, ну, типу, такого не буває. Такий, знаєте, відтінок Pumpkin Spice Latte, отака якась асоціація у мене з ним. Він прям рудий, він дуже теплий, але ось якраз таки цим мені і подобається він, тому що я люблю червонуваті, рудуваті на собі рум'яна. Я прям таких наношу, не соромлячись. Я використала просто малесеньку кількість продукту зараз на своє обличчя з цього свочу, який я зробила. Так, значить, візьму цей хайлайтер і візьму, нанесу його трошки зовсім пальчиком, бо у нас і так тут натуральний сяючий фініш. Пудра взяла від Kodi ось таку рисову пудру. У мене ще є пудра від glambee, якщо по українським брендам, але мені до неї взагалі не хотілося сьогодні повертатись. Набираю її, звісно ж, на свою улюблену пуховку та буду все це діло фіксувати. Єдине, що мені не дуже подобається її пакування, тому що от все потім у мене в цій пудрі. Її неможливо так закрити, щоб це все діло не сипалось. Суха корекція. У мене тут є палетка від Lamel, у мене тут є рум'яна від ln pro і бронзер, рум'яна, але в відтінку для мене бронзера від Glambee. Я хочу все-таки все одно використати зараз ось цей бронзер, тому що він як-ніяк під наш latte makeup зараз мені дуже-дуже-дуже-дуже пасує. Мені здається, чи кремовий хайлайтер мені роз'їв трохи пляму. Прям не шкодую сьогодні бронзеру, так трохи його от якраз таки стушовую з очима. Боже, мені просто неймовірно подобається, як у мене сяють повіки. Прям дуже гарно. Ось ця палетка від Lamel. Я вважаю її супер вдалою, але мені трохи не подобаються тут рум'яна, саме в плані відтінків. От, мені просто ці відтінки не заходять. А так тут класний відтінок скульптору, тут гарний делікатний хайлайтер. Тобто для базової палетки на повсякдення, для новачків вообще клас. І, до речі, пігментація тут дуже достойна. І хочу взяти якраз таки в якості рум'ян ось ці від ln pro, відтінку Peach. Вони дуже пігментовані, пильні, але Дуже пігментовані. У мене, знаєте, чого немає? У мене немає сухого хайлайтеру. У мене був такий круглий від Lamel, але я його віддала. Він такий делікатний, в нього гарне, делікатне, таке супер спокійне сяйво без блискіток. А зараз у мене немає жодного хайлайтеру, зараз тільки в ось цій палетці. Ну, його і будемо брати. Я думаю, що вони будуть схожі. Ага. Вони дуже схожі з тим круглим хайлайтером, який був у мене від Lamel. Він дає гарне сяйво, але таке, знаєте, от делікатне. Давайте намалюємо нарешті губи. Значить, у мене тут є олівчики від Lamel. До речі, принесла вам тут показати новий відтінок. І у мене тут з вами є також з новинок. Це блиск від Unico в оновленому його форматі. По суті, це той самий блиск, який вже був у них, але вони розширили лінійку відтінків та зробили нове пакування. І у мене є олійка від ln Pro, але думаю, що сьогодні якраз таки скористаємося цим блиском, бо він ще по відтінку мені дуже подобається і сюди підійде. У мене тут 410-й, це не новинка, це просто дуже гарний нюдовий відтінок. Мені прям він дуже сподобався. І відтінок 412, це якраз з нових олівчиків. Це такий більш коричневий відтінок, темний. Я думаю, що ми його сьогодні використаємо. Можливо, він буде затемний трошки для цього мейку, але давайте спробуємо. Знаєте, чому не спробувати? Ще є 413 відтінок, я десь взагалі зараз ставлю картинку свочів цих трьох олівчиків. Ой, який кайф! Я так люблю такі відтінки темні, коричневі, йо-йо. Він такий, знаєте, коричневий, але наче з червонинкою, такою з теплинкою. Господи, ця муха мене доведе до сказу. Я прям кайфую, поки малюю собі губи сьогодні. Я його тушую пальчиком, подивіться, який гарний відтінок на губах виходить. Підправлю їх пізніше трошки консилером, але зараз давайте нанесемо блиск. І тут мені дуже подобається, що Unico зробили. Це вони зробили металівий. У мене відтінок Амур, і мені дуже подобається, от якраз таки, коли вони змінили упакування, вони зробили металічний аплікатор. Це дуже прикольно, приємне таке нанесення через це, бо він прохолодний і ну, приємно наносити на губи продукт. Сам блиск не змінився, він як мені подобався, так мені і подобається. Дуже подобається, як він виглядає на губах. Відчувається, в нього тут є ментол, тому трошки він спочатку поколює, але воно взагалі не дискомфортне. Це таке, знаєте, холодок від ментолу, от, який просто потім проходить. Зараз закінчу за кадром свій макіяж та повернусь до вас. Ось такий макіяж у мене вийшов. Пиши в коментарях, як тобі, що думаєш. Можливо, під цей саме latte makeup я би все-таки трохи змінила губи, але ми спробували новий олівчик від Lamel. Трошки на нього подивились. Тому чому ні? Мені дуже подобається мій макіяж очей сьогодні. Він такий прям розкішний, не знаю. І, як завжди, буду дуже вдячна за ваш фідбек під відео, бо ваша активність під відео допомагає розвитку каналу. Всі лінки на мої соціальні мережі, на матеріальну підтримку каналу є в описі під цим відео, тому заглядайте туди також. Безмежно вдячна вам за перегляд цього відео. До скорої зустрічі! Бувайте!